Ким я стану, не таємниця. Хочеш дізнатись, часу не гай. Професії різні, цікаві й нові. Разом з нами швидше вивчай. Фінансист.
Привіт! Я фінансист. Я допомагаю людям правильно рахувати гроші.
Вау! А як ти це робиш?
Я рахую витрати і доходи. Кажу, скільки можна витратити на морозиво і по- скільки покласти у скарбничку.
То ти знаєш, коли краще купити іграшку, а коли зачекати?
Саме так. Ще я допомагаю зберігати в, бан- в банках гроші. Не в скляних, а в справжніх, де гроші ростуть.
Як дерева?
Майже.
А які потрібні інструменти фінансисту?
Комп'ютер, блокнот і уважність.
А скажи, будь ласка, щоб стати фінансистом, що потрібно знати?
Найперше треба любити рахувати, бо фінансист кожного дня додає і віднімає.
Це як на уроці математики?
Саме так. Математика допомагає бути розумним і з грошима.
А що робити, якщо грошей мало?
Тоді фінансист каже, спочатку найважливіше, наприклад, їжа, одяг, книжки, а потім іграшки. Це називається планування бюджету.
А фінансисти бувають чарівниками?
Трішки ми допомагаємо грошам працювати і рости.
Тобто математика чарівна паличка для фінансиста?
Точно, чи добре математику стане справжнім чарівником.
Отже, фінансист – це той, хто рахує гроші і планує витрати, а головне – любить математику.
До нових зустрічей, малята!